Компанія КВЕРБ вирішила провести експеримент. Ми загартували віконне скло, зробивши краплю Руперта. Це загартоване скло витримує надвелике навантаження. І ми вирішили протестувати наш шістдесятитонний прес. А поки сам процес не почався, пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи впорається шістдесятитонний прес із цією краплею. Як бачимо, прес без особливих зусиль впорався з краплею Руперта, залишивши на сталевій заготовці вм'ятину. Але якщо вам потрібний даний прес для більш корисних і продуктивних речей, телефонуйте до наших менеджерів.